Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Улюблені во Христі, вітаю вас всіх з днем шанування пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Остання моя поїздка на Святу Гору Афон і перебування в монастирі святого великомученика і цілителя Пантелеймона, що ознаменувалося тим, що я розмовляв з духівником своїм і духівником з цієї гори Афон, отцем Макарієм. І я йому кажу, отче, а до нас притікають в лікарняний храм дуже багато хворих, яким не можуть зарадити лікарі. І зараз, тоді, коли ми живемо в великих стресах, пов'язані з тривогою, пов'язані з тим, що наші діти, наші батьки маленьких дітей, вони зараз на фронті. І люди почали масово хворіти невиліковною хворобою, зокрема онкологія. Як молитися? Якому святому перевагу давати? І отець Макарій каже, ви знаєте, він каже так тихенько, треба молитися цілителю Пантелеймону. Ви знаєте, він так сказав, наскільки переконливо, от свята людина. І я відчув в його словах, що він сам це випробував. Він сам це випробував, що цілитель Пантелеймон дуже, дуже швидкий на допомогу. І от за всю свою історію свого священства, скільки я заходив в лікарень, бо в поліклініках бував, що фактично в кабінет кожного лікаря нашого українського, київського зайти, і ти побачиш ікону святого великомученика цілителя Пантелеймона. Ось зараз ми з вами підійдемо до ікони цілителя Пантелеймона, яку привезли нам монахи зі Святої Гори Афон. От зверніть на неї увагу. Це точнісінька копія чудодійної ікони святого великомученика Пантелеймона, де описано також життя святого. І ви знаєте, в чому чудодійність оригіналу, який знаходиться на Святій Горі Афон? Що ця ікона перенеслася з одного монастиря в інший, із старого монастиря, як називали його Старий Русик, саме в той монастир, який вже був на березі моря цілителя Пантелеймона. Ікона ангелами перенеслася. От саме копія цієї ікони. А вже в 2012 році, коли при нашому храмі було відкрито Афонське подвір'я, тобто наш храм став частиною Святої Гори Афон. Як мій отець Макарій сказав, що дивися, отче Романе, скажи своїм прихожанам, що вони знаходяться під особливим наглядом Божої Матері. Тобто от той, хто сюди приходить, він вже як на Афоні. І ось на Афоні оцей монастир великомученика цілителя Пантелеймона, де цілитель Пантелеймон от всім допомагає, особливо тим, хто приїжджає на Святу Гору Афон, цей монастир вже безпорадний, ніхто не може вже дати йому ніякої розради з лікарів. І там люди зціляються.
Я пам'ятаю, як молився перед образом цілителя Пантелеймона, був такий, кияни його пам'ятають, помер він в 90-х роках, це схиархідіакон Іларіон. У 2000 році на Афоні я завітав його келію. І мені було, молодому священнику, було цікаво поговорити з старцем. А цей старець мав таку особливу харизму, він мав таку молитву, що міг ставати невидимим. І 6 разів він переходив кордон грецький і український кордон без паспорта. Тобто він читав молитву Ісусову і проходив цей кордон, і його не бачили прикордонники. До речі, наш блаженніший Онуфрій також, мені розказував, мав таку здібність, що під час Ісусової молитви може ставати невидимим. Ну, це його таємниця, але де, знаєте, те, що таємне, воно стає явним. Так ось, я бачив, як молився схиархідіакон Іларіон. Він мені показував, як молився вірніше. Я кажу, а як от ви, от, якщо людина захворіла, скажіть мені, от як ви молитесь? І ви знаєте, от він показав приклад. Він підходить до ікони і звертається до святого, як до живого, і показує йому, де в нього болить. Болить серце, або болить печінка, там, болять нирки, так, болить голова. Він прямо показує і просить, благає, щоб той допоміг йому зцілитися, щоб той облегшив його страждання. Але чому не у всіх відкривається оце чудесне зцілення? Чому не всіх воно торкається? От якщо ти хочеш дійсно отримати допомогу від цілителя Пантелеймона, треба відповідати заклику його звеличування. От ми сьогодні співаємо звеличення цілителя Пантелеймона. Як співаємо? Що почитаємо ми страждання твої, які ти за Христа поніс. От якщо ми будемо читати з вами кожен день життя святого Пантелеймона і вшановувати його страждання за Ісуса Христа, зв'язуючи його страждання з Ісусом Христом, от які муки він поніс. От тут, бачите, кожне зображення, це отут, тут йому ноги йому прибивали, тут його колесували, тут на нього звірей натравлювали, тут до стовба його прив'язали. Якщо ми будемо вшановувати його страждання за Ісуса Христа, перечитувати їх, а от в Акафисті святого великомученика оці страждання всі перечисляються, то його Дух Святого, він наблизиться до нас. І ми, переживаючи його страждання як власні, Розумієте, ми отримаємо від цілителя полегшення своєї хвороби і навіть зцілення. Я був свідком за ці 35 років служіння в храмі лікарняному. Одна із перших ікон — це ікона цілителя Пантелеймона у нас появилася. Я був свідком сотні зцілень по молитвам цілителя Пантелеймона немощних хворих людей, які кожен день читали акафист перед іконою цілителя Пантелеймона, які помазувалися єлеєм цілителя Пантелеймона. І дійсно люди так от зверталися до нього як до рідного, як до близького. Якщо ви пригадаєте життя святої великомучениці Варвари, яка перед смертю обіцяла, що вона позбавить всіх тих, хто вшановує її страждання за Христа, наглої смерті. Вона говорила, що хто буде вшановувати мої страждання, хто буде згадувати мене, я всіх позбавлю наглої, несподіваної смерті. Тому вона зображається з чашею на іконі, тобто вона, по її молитвам люди сподобляються святого причастя перед смертю, єднання з Богом. Но це стосується не тільки святої Варвари, це стосується і цілителя Пантелеймона. Тому що хто згадує його життя, знову ж таки переживає це життя, читаючи акафист, співстраждаючи, розуміючи, що він віддав своє життя за Ісуса Христа, що його намагалися зламати, щоб він відмовився від Бога, від Ісуса Христа, щоб він перестав бути християнином, щоб він звеличив язицького Бога, віддав йому перевагу, хоча б навіть демонстративно при людях, а там в душі ти залишаєшся християнином, але от зовні покажи, що ти не православний християнин. Оце вимагали від нього кати. Але він був непохильний і дійсно віддав своє життя за Христа. Якщо ми це, читаючи акафист, знов і знов будемо переживати, а потім прочитаємо молитву йому, і на наше серце накладеться така печать цілителя Пантелеймона, знаєте, от є печать там цілителя Пантелеймона, то, звичайно, він прийде і вночі ми прокинемося вже здорові. Мені розказували лікарі, що святий Пантелеймон під час операцій, складних операцій, допомагав оперувати лікарям. У вигляді молодого лікаря, який от появлявся, якийсь спеціаліст появлявся і вказував під час операції на причину там зупинки серця, зупиняв кровотік. Ось якийсь молодий лікар появлявся, а потім він щезав. Про це говорили хворі. Цікаво, що хворий бачив молодого лікаря. Або про це говорили самі лікарі, які оперували, про присутність святого великомученика під час операції. Це і в Греції відбувалося, це на Україні відбувалося.
Такі цікаві факти є. Тому от сьогодні ми вшановуємо пам'ять святого великомученика отця Віктора Пантелеймона. Я всім, значить, зичу, щоб ви почитали ще раз його життя, ще раз пережили його страждання. Це дуже допоможе нам в наших стражданнях. Воно полегшить наші страждання. А страждання нашої душі і страждання нашого духу, вони більш гострі, ніж страждання тіла. Іноді, щоб заглушити страждання душі, ми готові перенести любі страждання тіла. Тому що біль душі, вона надзвичайно гостра і важко її перенести.